Дорогі браті і сестри, найперше хочу передати співчуття нашого владики митрополита Михаїла родині покійного Віктора Оксентійовича з вибачення, бо несподівані обставини затримали його у його справах єпархіального життя. Просив вам передати щире співчуття, низький вам уклін, шану пам'яті покійного Віктора Оксентійовича і побажання, щоб Господь єлеєм своєї благодаті зцілив ваші сердечні рани, пов'язані з кончиною вашого брата, чоловіка, батька і дідуся. Ми чули щойно у Євангелії заключні слова. Я не суджу нікого. Як чую, так і суджу. Хто, як не судді наших судів, дуже глибоко знають і розуміють оті слова. Як чую, так і суджу. Недаром кажуть приказці, що в суд заходить дві правди, а виходить одна. В Священному Писанні є цілий розділ книг, називається Книги суддів, коли ізраїльським народом, Богом обраним, не керував ні цар, ні якась державна влада, бо не мали ще державного устрою вони, але мужі і жінки, Богом поставлені через їхні такі чесноти достойного життя і чесноти мудрості, які знали божественний закон, глибоко розуміли його і розуміли право кожної людини бути правдиво оправданою чи декого, може, і підсудною. Ціла книга суддів, які дуже мудро і, скажімо так, часом і героїчно кермували народом Божим. У Новому Завіті в Євангелії Господь розказує притчу, таку коротеньку про суддю, якому надокучала якась жінка. Суддя без імені, жінка без імені. Але вона дуже докучала в якійсь справі, і він нарешті каже, ну, послухаю її. Раз так дуже усердно просить, задовольню те її клопотання. І це є образ суду Божого. Бо ж і ми дуже часто до Бога апелюємо, звертаємося про наші проблеми життя, наші потреби, сучасні, щоденні і вічні. І Господь Бог теж, як той добрий суддя, що почув і змилосердився, і задовольнив прохання тої жінки, і наші прохання, коли почує, теж задовольнить. От сьогодні, що почує Господь Бог від нас? Що має почути? Що хотів би почути? Мабуть, найперше щиру вдячність від нас, що ми мали доступ до такого чоловіка, як Віктор Оксентійович, що ми мали такого чоловіка, який для нас в якійсь мірі був, таке слово грецьке ікона, образом, зразком Скільки пам'ятаю так добре, ближче його вже років вже з 15, ніколи не дармував, рухався десь. Скільки переживав за господарський суд, тоді, коли переселявся до нового приміщення, переживав за колектив, для всіх у нього було місце. От подумайте, яке велике серце було цього чоловіка, всіх пригортав до себе, скільки можливо, скільки дозволялося державними законами. Сьогодні б хотілося, щоб ті всі, кому себе уділяв, кому себе витратив, десь згадали молитовно перед Богом про нього, про його світле ім'я. Бо знову ж таки, таких трударів, на таких трудівниках, на таких самовідданих, героїчних людях тримається і навіть наше сучасне українське суспільство, і трималося завжди людство на таких невеликих титанах, які працювали для загального добра, а про себе в останню чергу вже. Тому сьогодні складаємо подяку Богові і низько схиляємо голови перед пам'яттю покійного Віктора Оксентійовича. Він потрудився для добра нашої громади, нашого міста, нашого краю, нашого народу. І був дуже таким непохитним патріотом, любив свій народ, свою родину і свій край. Дуже любив своїх дітей, пишався сином, гордився дочкою, переживав за них. Сам особисто знаю багаторазово, тут з ним ми читали молебень, щоб в них Бог дав благословення успішно розв'язати і вирішити проблемні етапи життя. Тож сьогодні давайте разом достукаємося з глибин нашої душі, яка здатна теж на героїчні подвиги, до Божого милосердя, щоб Господь Бог своїй благодаті простив йому всю провину вільну і невільну, все те, що, може, десь забороняє його перебуванню у царстві райських осель. Може, за життя десь і був перед нами недосконалий, десь і нагримав, десь часом підштовхнув так до діяння, а ми були байдужі через твій, або, може, недостойний був, прощаймо йому. Повірте, має почути від нас щире прощення, в чому він перед нами проявив свою слабкість і неміч. Друге те, щоб і ми перед ним дещо, може, і заборгували, коли мав потребу в нашій присутності, не відвідали, потреби в нашій розмові, щоб ми почули, що він виговорився, а ми цього шансу йому не подали. Попрохаємо і в нього вибачення, що десь ми теж такі слабосильні і замкнуті у своєму житті, і не відкриті для інших нашою Сердечності. Але хай милосердний Господь, знову повторюся, почує нашу щиру і приязну любов до покійного Віктора Оксентійовича і подасть йому блаженство неба і вічне упокоєння в царстві, де вже немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, лише вічне життя і нескінченна радість. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!